Дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на Олікс, там Аліекспрес, там Taobao, неважливо, чи в Тікток Шопі. Неважливо. От якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Отака от от нова історія в Україні. Значить я розкажу, як це працює. Раніше, от Трамп таку історію в Америці, зробив, як це оце почалось, пам'ятаєте, він же там пошліну вивів. Я пам'ятаю, замовив собі кросівки, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо, ну стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів. За за доставку, думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть, там морями, океанами. Думаю, ладно, Воно мені прийшли, прийшло, прийшло до мене Тіп з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку? Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок, отак тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити і за самі кросовки, і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там ціни, податки, бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде. Але сам факт, що тепер отак, при тому, які ціни, вообще, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все, і ще й оце ведуть. Ну тобто видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали, і не ясно, чим закривати дири. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.